Приехали встречать зятя. Он командир батальона. И его, всех подчиненных, всех наших деток. И, в общем-то, всех, да, да, всех, всех встречаем. Два года протерпели, два года промолились, два года прождали и два года в тревоге. Ни дня, ни ночи покоя, постоянная тревога, забота, ну и молитва. А сейчас радости, <laughs> ощущения такие, ну, душа переполняется просто радостью, счастьем. И, конечно, и болью хочется, чтобы все-таки этот мир, не сейчас мгновение это было, а чтобы наступил наконец-то весь этот мир.
Где? Это не он.
До рівняння до середини. До. Товаришу полковник, перший батальйон сімдесят другої окремої механізованої бригади, пройшовши два роки війни, повернувся додому для проведення міжнародних навчань. Командир батальйону Слав'ян. Бажаю здоров'я, товариші гвардійці! Поздравляю вас з поверненням до пункту постійної дислокації. Вільно! Вільно!
Міський голова міста Біла Церква Дикий Геннадій Анатолійович.
Доброго дня, шановні наші захисники. От ви знаєте, вчора цілий день лив дощ і погода була, а сьогодні на ваше повернення Бог дав от таку гарну погоду. Як бачив, що ви повертаєтесь, дякувати Богу, до, до нас, до Білої Церкви, до місця постійної дислокації. Всі білоцерківці і взагалі народ України щиро вам вдячний і вклоняється за вашу тяжку і нелегку роботу військову. Ви встояли, ви вистояли і ви захистили Україну. Слава Україні і слава героям! Дякую, що повернулись живі і здорові.
Слово надається голові районної державної адміністрації Маршалку Вадиму Анатолійовичу.
Доброго дня. Ну що, хотілося б подякувати вам за вашу ратну працю, хлопці, і сказати, що Білоцерківщина завжди була з вами, підтримувала наскільки могла, і надалі це продовжиться, тому що взаємодія з сімдесят другою окремою механізованою бригадою, вона, це називається дружба. Все, що стосується того, знаєте, хто з вас прийде додому, хто продовжить службу, але хотілося б запевнити вас усіх, що всі ті питання, які на сьогодні на вирішенні стоять в країні, в державі загалом, і Біла Церква, Білоцерківщина, Київщина, хотілося б бачити кожного з вас помічником, другом і тею людиною, яка не байдужа, яка, пройшовши схід, буде активним і небайдужим елементом отої системи, яка на сьогоднішній день, надіюсь, змінить життя кожного з нас. Тому ще раз низький уклін вам за вашу працю. Дуже приємно те, що на сьогоднішній день ви всі стоїте перед нами, живі, неушкоджені. І хотілося б, щоб ваша гвардійська виправка, ваша сноровка, ваша степінь навчання вашого допомогли тим, тій молоді, які прийдуть по контракту на службу в сімдесят другу дивізію.
Слово надається командиру сімдесят другої бригади полковнику Соколову Андрію Васильовичу.
Шановні рідні та близькі, шановні мешканці міста, товариші солдати, сержанти, офіцери, ми пройшли два роки шляхами війни. За спиною у нас багато славетних вчинків. Це і оборона Азовського узбережжя, це і визволення Маріуполя, це і оборона Донецького аеропорту, і виконання завдань по блокуванню державного кордону у складі військ сектора Д, оборона Волновахи, Новотроїцька, Старогнатовка, Гранітне, Докучаєвськ. На жаль, на цьому шляху ми втрачали друзів. Прошу вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Вічна їм пам'ять. Наразі Генеральний штаб поставив перед нами наступне почесне завдання – пройти допідготовку і представляти Збройні Сили України на міжнародних навчаннях. Я впевнений, що з цим завданням ми впораємося з гідністю. І в подальшому, після набуття навичок, повернутися в район виконання завдань і завершити справу, розпочати два, розпочату два роки назад. Це визволення тимчасово окупованих територій Донбасу. Слава Україні!
Для благословення та молитви слово надається отцю Дмитрію.
Здравия бажаю, хлопці. Ми з вами зустрічалися неодноразово в зоні АТО. Я буду більш лаконичний. Я рад вас тут бачити. Гарно відпочиньте, щоб ви показали все те, весь той е, хист до захисту України, щоб всі побачили, і навіть ті, хто приїде вас навчати, щоб зрозуміли, що в першу чергу ви ті люди, які можуть навчити.
Для молитви та освячення запрошується отець Микола.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати! Кожний з вас є частиною тієї великої нерушимої стіни нашого мирного життя, в якому проживають тут, в мирний час, ваші батьки, матері, дружини і діти. Мабуть, немає таких слів подяки, які можна висловити безпосередньо кожному із вас, які виконали найбільший обов'язок чоловіка, якому Господь дав можливість народитися на цьому світі і жити. Це можливість проявити найбільшу любов, яку може тільки проявити людина, захищати свою батьківщину. Дивлячись, як тут в мирний час до храмів ходять ваші батьки, дружини і діти, наскільки вони усвідомили велику силу Божої молитви і Божого благословіння, заступництва ангелів-охоронців перед кожного із вами. І тому повірте, що саме молитва ваших близьких і рідних, мабуть, неодноразово лунала і в ваших серцях, там, на сході нашої України. Нехай Господь благословить усіх вас. Нехай Господь пом'яне у вічності імена тих, які віддали своє життя заради нашої батьківщини.
Побільше, побільше.
Героям слава!